Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – буквені вирази, задачі з буквеними даними. Сьогодні на уроці ми повторимо таблицю множення та ділення на дев'ять, повторимо, як вірно розв'язувати рівняння та закріпимо вміння розв'язувати задачі з буквеними даними. Ну а тепер давайте відкриємо підручник на сторінці шістдесят вісім та виконуємо номер триста дев'яносто один. Нам треба спростити вирази і обчислити їх значення. І ми бачимо, що тут у нас є дія додавання на однакове число. Тому давайте розв'яжемо перший вираз. дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять мінус сорок. Ми бачимо, що у нас дев'ять повторюється п'ять разів. Тому спрощення буде так. дев'ять помножити на п'ять, віднімаємо сорок. дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять мінус сорок дорівнює п'ять. Наступний вираз. Так само ми бачимо, що сім у нас повторюється чотири рази. Тому сім помножуємо на чотири плюс двадцять два. сім помножити на чотири, це буде у нас двадцять вісім. І якщо додати двадцять два, буде п'ятдесят. А у цьому виразі так само ми бачимо, що одиниця повторюється шість разів. Тому один помножити на шість плюс одинадцять. один помножити на шість буде шість, плюс одинадцять дорівнює сімнадцять. І так само останній вираз. шістдесят мінус дев'ять помножити на три дорівнює шістдесят мінус двадцять сім буде тридцять три. Молодці! З цим завданням ми впорались. Ідемо далі. Сторінка шістдесят вісім, номер триста дев'яносто два. Нам треба перевірити розв'язання рівнянь. Почнемо з першого. п'ятдесят шість поділити на х дорівнює сім. Ми бачимо, що для того, щоб знайти х, треба п'ятдесят шість поділити на сім. Але, діти, скажіть мені, будь ласка, скільки буде п'ятдесят шість поділити на сім?
Правильно, х буде дорівнювати вісім. Підкреслюємо корінь нашого рівняння, робимо перевірку. п'ятдесят шість поділити на вісім буде сім. сім дорівнює сім. Але у завданні ми бачимо помилку, що тут х дорівнює дев'ять. І якщо п'ятдесят шість поділити на дев'ять, ну ніяк не буде це дорівнювати сім. Тому перше рівняння було одразу розв'язано невірно. Перейдемо до наступного. тридцять шість поділити на це дорівнює дев'ять. Це дорівнює тридцять шість поділити на дев'ять і дорівнює чотирьом. Підкреслюємо корінь нашого рівняння і перевіряємо. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. дев'ять дорівнює дев'ять. Так само ми бачимо, що це рівняння розв'язано правильно. І переходимо до останнього. дев'ять помножити на а дорівнює нуль. А дорівнює нуль поділити на дев'ять, а дорівнює нуль. Підкреслюємо корінь нашого рівняння і перевіряємо. дев'ять помножити на нуль буде нуль. нуль дорівнює нулю. І ми бачимо, що так само в умові неправильно було розв'язано наше рівняння, тому що нуль поділити на дев'ять дорівнювало один. І якщо дев'ять помножити на один, буде дорівнювати дев'яти. Молодці, йдемо далі. Сторінка шістдесят дев'ять, номер триста дев'яносто три. Прочитай задачі з буквеними даними, розглянь їх розв'язання. Перша задача. У пляшці два літри води, а в каністрі в А разів більше. Скільки літрів води в каністрі? І ось ми бачимо розв'язання цієї задачі. два помножити на А літрів води в каністрі. І так само у відповіді ми записуємо два помножити на А літрів. Наступна задача. п'ять жовтих і С червоних яблук розклали порівну на три тарілки. Скільки яблук поклали на одну тарілку? Так само роздивимось наше розв'язання. п'ять плюс С всього було яблук. п'ять плюс С у дужках і поділити на три, стільки поклали яблук на одну тарілку. І так само у відповіді ми записуємо п'ять плюс С у дужках поділити на три яблук.
І третя задача. З першої грядки зібрали тридцять капустин, а з другої на А капустин більше. Скільки всього капустин зібрали з двох грядок? І ми бачимо, тридцять плюс А зібрали капустин з другої грядки, тридцять плюс та у дужках тридцять плюс А стільки зібрали капустин із двох грядок. І у відповіді записуємо повний вираз, тобто тридцять плюс у дужках тридцять плюс А капустин. І тепер давайте запам'ятаємо правило. Якщо умова задачі містить буквене дане, то відповідь ми так само записуємо у вигляді виразу. Але, діти, якщо нам дається значення буквеного даного, тоді ми вже розв'язуємо її як звичайну задачу. Але якщо, як ми бачимо, у трьох задачах не було дано буквене, тоді ми записуємо, як і в умові, з буквеними даними. А тепер перейдемо далі. Розв'язання задач. Спочатку сторінка шістдесят дев'ять, номер триста дев'яносто чотири. Купили це тістечок, а бубликів на сім більше. Скільки бубликів купили? І як ми згадаємо з минулого завдання, нам треба записати виразом цю задачу. Тому це плюс сім купили бубликів. І у відповіді так само запишемо це плюс сім бубликів. І тепер перейдемо до триста дев'яносто п'ятої задачі. Майстри виготовили три столи, а стільців у Б разів більше. Скільки стільців виготовили майстри? Але дивіться, у триста дев'яносто четвертій задачі у нас було на сім більше. А якщо ми знаємо з вами, йде приставка «на», то це буде дія додавання. А якщо буде приставка «у», що це буде за дія? Молодці, це буде дія множення. три помножити на b стільців виготовили майстри. У відповіді записуємо три помножити на b стільців.
А тепер розв'язання виразів з буквеними значеннями. Сторінка шістдесят дев'ять, номер триста дев'яносто шість. Знайди значення виразу а мінус а поділити на дев'ять, якщо а дорівнює двадцять сім, тридцять шість та вісімдесят один. Ось тепер ми можемо з вами розв'язувати вираз як звичайний. А записуємо так: а мінус а поділити на дев'ять, кома, якщо а дорівнює двадцять сім. І замість буквених даних підставляємо це число. двадцять сім мінус двадцять сім поділити на дев'ять, бачимо двадцять сім мінус три дорівнює двадцять чотири. І так само з наступним. А мінус а поділити на дев'ять, кома, якщо а дорівнює тридцять шість. тридцять шість мінус тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює тридцять шість мінус чотири – тридцять два. І останнє. А мінус а поділити на дев'ять, якщо а дорівнює вісімдесят один. вісімдесят один мінус вісімдесят один поділити на дев'ять, це у нас вісімдесят один мінус дев'ять дорівнює сімдесят два. Ось так. Тому давайте запам'ятаємо, якщо у нас є значення буквеного даного, ми розв'язуємо або задачу, або вираз як звичайний. А якщо немає числових даних до буквених, до буквених даних, тоді ми так і записуємо з буквою. Ну а тепер перейдемо до домашнього завдання. Сторінка сімдесят, номер триста дев'яносто вісім та триста дев'яносто дев'ять. У триста дев'яносто восьмому завданні вам треба розв'язати рівняння, а триста дев'яносто дев'яте завдання – це у нас задача. Тобто, як ми з вами розглядали у класній роботі. Так само, якщо ви забули, можете повернутися до початку відео і переглянути ще раз, та зробити у зошиті вірно задачу. Дякую за увагу. До зустрічі!